Капітальний ремонт спортивного комплексу «Зоря» передбачає дві черги. Перша черга – це басейн, його підземна частина, тобто система очистки, водопостачання і ремонт чаші басейну, це знаходиться в першій роздягальні, в першій черзі. В другій черзі знаходиться і ремонт інших приміщень, ремонт фасаду і прилеглої території. Наразі було закінчено до війни, майже закінчено першу частину. Під час війни ми вже змогли можливість знайти, закінчити все, що для того, щоб запустити басейн. І на сьогодні, як ви бачили, все в будівельній готовності на сто відсотків. Ми можемо запускати. Осталось лише один нюанс – це документальні паперові е, справи, які ми зараз найближчий тиждень хочемо закінчити і запросити всіх людей, які були причетні до відкриття цього об'єкту, для того, щоб його відкрити. А власне, я думаю, що найближчим часом ми сьогодні з вами прийшли, подивилися, які є проблеми з такими утилітарними речами, де буде людина заходити, де вона отримає інформацію, як вона пройде і так далі. Зараз за там тиждень, десять днів ми це все приведемо до, до ладу і вже зможуть миколаївці реєструватися і отримувати цю картку і, і займатися питанням, плаванням займатися чи просто купанням в басейні. Звичайно, тут буде робота поки що налагоджуватися, вона буде покращуватися. Як тільки у підприємства за рахунок того, що будуть продаватися абонементи, з'являться оборотні кошти, також будуть ці кошти направлятися на поліпшення саме інфраструктури басейну і прилеглої до нього.
Про обладнання розкажіть, що це очистки, яке встановили.
Тут використовується новітнє обладнання, система, яка дивиться за рівнем пе аш, за рівнем хлору в воді. Власне, все наша, як то кажуть, будівля залишилась стара, старою радянською з ремонтом. Але все обладнання, яке стосується басейну, було перероблено, залитий, побудований новий, нова ємність під басейном, яка переливна, яка там займається додатковою чисткою води. Укріплено, капітально зроблено новий каркас для самого басейну. Ну, власне, все зроблено для того, щоб ну, користуватися цим басейном в повному обсязі. Звичайно, що деякі цікаві речі, які можна було б ще зробити, але вони додатково потребували грошей, наприклад, реставрація мозаїки. Ми не робилися для того, щоб зекономити кошти, але мозаїка була закрита спеціальному коробу, коробом, і зараз ця мозаїка закрита такою, ви бачили, фальшпанелью. Коли в нас буде наступний ремонт і можливість фінансово зробити це, я думаю, що ми відкриємо і цю, яка є фактично, ну, такою історичною цінністю.
А чи ем, проводила міська влада якусь ем, оцінку попиту на роботу цього а, басейну? Ну, тобто, наскільки буде завантаженим з одного боку, і чи, а з іншого боку, чи вистачить потужності того, цього басейну на те, щоб задовольнити потреби а, містян?
Ви знаєте, що з початком війни не перестав працювати наш басейн на Водолій. Я сподіваюся, все ж таки, що з теплом вони його запустять. Але сьогодні є потреба велика в цьому. Вже наші спортивні школи питають, коли вони зможуть запускати дітей. Вже після інформації в ЗМІ про те, що планується відкривати, відкриватися у травні басейн, вже телефонують люди, дізнаючись, скільки це буде коштувати і так далі. Немає тут ніяких секретів. Протягом цього тижня, там, десяти днів, я опублікую всю інформацію там на своєму телеграм-каналі, або ми надамо її в ЗМІ, для того, щоб ви також поширили серед миколаївців з контактними номерами, там, з куди і що робити. Є технічні нюанси з приводу того, що сам стадіон є установою, а не комунальним підприємством. І сьогодні є проблема з тим, що важко їм буде займатися питанням прийняття платежів, чи надавати в оренду там рушники, чи там додаткові платні послуги, які ви не зможете оплатити на місці. Але ми зараз теж подумаємо, як це вирішити, щоб зробити цивілізовано, щоб людям зробити зручно для людей, а не для працівників басейну чи там міськради.
Олександре Федоровичу, ще одне таке питання. А м, протягом е, минулого року ви неодно- ви неодноразово у своїх прямих ефірах а, давали оцінку щодо кількості жителів е, міста, які поїхали та залишилися в місті. Чи можете ви на сьогодні озвучити якісь цифри орієнтовні, а, скільки сьогодні в місті Миколаєві людей?
Ми маємо приблизну цифру десь біля трьохсот п'ятдесяти — трьохсот шістдесяти тисяч. Цю інформацію ми узагальнюємо з того об'єму, який ми мали до війни, з попиту води, з попиту на вивіз сміття і з мобільних операторів, які надають нам також інформацію. З них, там, здається, більше п'ятдесяти тисяч, здається, навіть п'ятдесят шість, це внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас з регіону, а також з сусіднього регіону Херсонського.
Чи, ще, одне, а, чи веде міська влада а, роботу якусь з бізнесом а, щодо відновлення роботи, наприклад, е, торговельних центрів, сіті-центрів, кінотеатрів, а, які у нас приватні?
Ну, на жаль, знаєте, ми в цьому випадку можемо їх просити, щоб про відкриття, але бізнес, він має там свої більш якісь глобальні структури, і вони чогось очікують, чи контрнаступу, чи якоїсь стабілізації е, ситуації на війні. З іншого випадку, багато хто починає щось, починають якісь рухи. Тут вже бачите, останній прильот там на Адміральську, коли прилетів, то всі таки раз знову е, так, як то кажуть, в очікуванні.
То, тобто, поки не, не можна сказати, що там, наприклад, Сіті-центр планує відкриватися або мультиплекс.
Не можу сказати. Більш того, можу сказати, що ну, показник того, як працюють наші всі там ресторани, сфера обслуговування зараз показує про те, що можна працювати, є люди і можна заробляти гроші, і попит більш того є. І в ці ж кінотеатри люди хочуть. На ефірах моїх мені постійно задають питання, коли відкриється Макдональдс, коли відкриються кінотеатри, коли відкриються е, там торгово-розважальні центри. Звичайно, що це стосується молоді, яка є непризивного віку, яка є, повернулася до міста і хоче якось там ходити в кінотеатри і мати можливість там проводити вільний час. Але, звичайно, що при цьому можна сказати, є ж війна. Так, є війна, але є люди, які не можуть служити в армії, а теж їм в місті потрібно чимось займатися.
Тож питання не по темі. Скажіть, будь ласка, коли буде для широкого загалу відкритий центральний міський стадіон, чи є розуміння з цього?
Зараз я буду от після нашої з вами зустрічі проводити нараду. Це одне з питань буде, коли ми будемо відкривати спортивні наші об'єкти. Вже сьогодні ми не маємо застережень від наших військових стосовно використання цих об'єктів. Я думаю, що протягом цього тижня, максимум наступного, ви отримаєте інформацію також щодо роботи спортивних об'єктів наших стадіонів.
А вчора знесли у яхт-клубі пам'ятник Потьомкіну. Е, Чому це зробили? Ті- Хто прийняв рішення та які ще пам'ятники планують зносити в Миколаєві?
Ну, справа в тому, що цей пам'ятник був встановлений тими людьми, які мають в оренді там, чи цей, цей комплекс, скажімо так, чи у власності. Вони його встановили, вони його зняли. Ну, тобто є перелік, зараз ми створимо цю комісію щодо перейменувань і так далі. Вона зараз активно почне працювати, і будемо і вулиці перейменовувати, і там якісь там е- мафи зносити. Ну,
Е, Чи планує влада організувати якесь окреме місце, ці- територію, де будуть е, стояти ці пам'ятники е, з Совєтському Союзу?
на даний час ми їх звозимо в один з складів одного з музеїв. Ну, а там далі цей музей буде приймати рішення щодо проведення експозиції цієї, чи там, чи знищення цих, якщо вони не мають культурної якоїсь цінності. Ну, тобто це, цим повинні займатися люди, які займаються історією і культурою.
А як ви особисто ставитесь до неконтрольованих владою знесень таких монументів?
Ну, яких неконтрольованих, наприклад.
Ну, ми бачили знесення монументу на Соборній, о, на Садовій міліціонерам, наприклад.
Ну, це ж не було знесення, це був підрив. Я не щось відношусь до цього негативно. Ну, тобто, це ж, ну, це анархія просто, це, це неправильно, це незаконно. І це міг... Постраждали люди, в них там у багатьох там повилітали вікна, там хтось там поранений був після цього. Ну, а стосовно знищення цього скорботної матері, там навіть нічого про Радянський Союз не було написано. Там було написано такі суворі мужики, які боролися з фашизмом, з нацизмом у Другій світовій війні.
Я вважаю, що сьогодні закон вже дозволяє цивілізовано все це знести, і мені здається, що е, те, що Росія почала нас активно, тобто вже не приховано, а відкрито бомбардувати, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вже відкрило всім очі навіть тим людям, які толерантно відносилися до радянської чи нашої спільної з Росією історії.
Ви згадали за цю топографічну комісію. Скажіть, будь ласка, коли вона запрацює, чи вже подають...
Топонімічно вона.
Перепрошую, мовився. Чи, е, скажіть, будь ласка, коли вона вже розпочне роботу і що відомо з її складу?
Ну, я не можу вам сказати, там є якісь нюанси, треба це краще запитати у Любарова, він цим питанням займається активно, і в нього задача зараз швиденько все це запустити в роботу.
А ще одне питання. Миколаїв Електротранс вчора оголосив тендер на закупівлю мінівена. Навіщо підприємству цей автомобіль? Для яких потреб?
Ну, справа в тому, що у нас велика є кількість різних делегацій приїжджає, які їх довозять там до Одеси поїздом і так далі. І нам ми зіштовхнулися тим, що нам цих іноземних партнерів потрібно привозити сюди і їх тут роз... ну, возити і відвозити назад. Возити їх в кузові машини «Газелі» не дуже приємно, використовувати для цього там декілька машин, ну там тих, які в нас є. Наприклад, я віддаю машину міського голови, ну, типу, яка використовується мною, для того, щоб відвозити людей. Ну, не вистачає, потрібно, якщо там людей більше трьох приїжджає, то потрібно вже дві машини надсилати. Тому, ну і, власне, для прийому офіційних делегацій нам потрібен такий ну, цивілізований бусик для того, щоб можна було возити людей, привозити, відвозити, возити їх по місту і так далі.
А чому закупає Електротранс, а не мерія?
Ну, тому що в нього є можливість це зробити, в нього є відкриті коди, він як комунальне підприємство зараз може це зробити, на що мерія не зможе зробити, бо це не для мерія закупає транспорт для військових, це ж не для військових, тому...
Е, Ще питання щодо транспорту. Нещодавно м, з'явилася інформація, відео, як е, е, керівник з одних, е, од- з одного м, з медичних закладів е, на, на швидкій, на швидкій допомозі приїздив у ресторан.
На одномедичному НикВести на сайті.
Чи проводила мерія якесь е, внутрішнє розслідування щодо цієї ситуації?
Ми провели бесіду, ми провели бесіду, бесіду. Е, так, директор цього з, ком, з медичних підприємств сказав про те, що він зустрічався з колегами там. Ми перевірили, насправді вони зустрічалися, при тому інші колеги використали свій особистий транспорт для цієї зустрічі. Ну, просто людина взяла, використала свій е, службовий транспорт. Ми просто сказали про те, що повідомили і просили контролювати, щоб люди не використовували службовий транспорт у е, власних потребах.
Пане Олександре Федоровичу, під час останнього ракетного удару постраждали два дахи багатоповерхівок. Чи закрили їх уже зараз, чи там буде капітальний ремонт?
Ну, ви знаєте, то, що бюджет – це така штука, Використання бюджетних коштів на капітальний ремонт будь-чого – це дуже серйозний процес. Це не можна просто відремонтувати, а потім займатися. Бо зараз завтра напишуть там один з відомих сайтів про те, що почали роботи, перш ніж отримали, об'явили тендер. Тобто про це, про це потрібно, тому потрібно провести зараз проєктування, отримати експертизу, провести закупівлю і після цього накривати цей дах. Ця робота зараз робиться, але тимчасово зараз на стару, на старий дах визначена задача закрити його цими, як вона називається, ця матерія, водонепроникна. М? Та ні, не плівка. Ай, ну, коротше, тимчасове укриття. Так, давайте, щоб це...
Тимчасова м, покрівля?
Зараз там надана задача в тому, щоб зробити тимчасову покрівлю до капітального ремонту цього, цих об'єктів.
Добре, останнє питання. Сьогодні у нас День Європи вже визначений. У вас вийшов пост стосовно того, що ми підписав меморандум з містом Крістіансен. Розкажіть, будь ласка, про особливості співпраці з цим містом.
Е, значить, розказую. Норвегія взагалі не дуже... Щас, одну секунду, ладно. Норвегія взагалі не дуже була до того, щоб оформлювати офіційно якісь стосунки з українськими містами, але під час цієї агресії повномасштабної вже почали три міста в Україні – це Миколаїв, Кривий Ріг і Київ – працювати з містами щодо оформлення побратимства. Зараз ми працюємо з містом Крістіансенд, ми підписали меморандум ем о ю. Зараз ми підготуємо перелік конкретних проєктів, які будемо співпрацювати, а також ми їм передали список необхідного обладнання, техніки, які нам потрібен. Можливо, вони будуть нам надсилати хоча б там не обов'язково нову, але хоча б беушну техніку, як, наприклад, автобуси, які нам надіслали там різні міста, там, в тому числі Варшава. Ви бачите, ці великі у нас шість гармошок їздять по місту і дуже нас забезпечують, допомагають нам в цьому. В питанні жителі повертаються, а транспорту не збільшується. Ну, а ви знаєте самі, що кількість транспорту у нас зменшилась внаслідок обстрілів, внаслідок того, що частина транспорту була мобілізована. Тобто вона зараз служить в армії.